Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію, для того, щоб краще розуміти сучасність. Продовжуємо цикл про історію римських пап. І, по-перше, маємо нагоду привітати католицький світ і наших греко-католиків із обранням нового папи. Ним став американський кардинал Роберт Френсіс Прево. Обрав собі папське ім'я Лев чотирнадцятий. Це дуже символічно. Давайте про це поговоримо. По-перше, чи, ну, нам же ж цікаво в першу чергу, що сказав новий папа про Україну, тому що старий папа наговорив багато чого, такого, скажімо, сумнівного і там і про братні народи, і про білий прапор, і про велику руську культуру. Так от, новий папа, він поки що такими вагомими, однозначними якимось заявами не відзначився, але про Україну він говорив і неодноразово. По-перше, ще в двадцять другому році в інтерв'ю він сказав, зараз дослівно навіть прочитаю, дуже серйозну фразу. Отже, він прокоментував агресію проти України російську і назвав її, от просто цитую, «справжнє вторгнення імперіалістичне за своєю природою, де Росія прагне завоювати територію з міркувань влади». Що важливо і що свідчить про те, що новий папа дуже глибоко дивиться на історичні і політичні процеси. Він назвав, назвав вторгнення Росії в Україну імперіалістичним. Дуже правильно. На жаль, ми мало використовуємо, використовуємо цей термін у своїй риториці, наприклад, цим терміном, тому що це дійсно є війна імперії з намаганням повернути колись окуповану вже одного разу ними колонію, котра оголосила про свою незалежність. Це і є імперіалістична війна. Ми, на жаль, дуже мало про це поговоримо, і це, знаєте, наш не найсильніший козир у діалозі з країнами глобального півдня. Колись ці країни називали країнами третього світу, але в епоху толерантності назвали там більш коректною назвою. Тому що от вони – це колишні в основному колонії. Їм дуже близька ця риторика, і тому те, що папа, тоді ще не папа, а тоді ще американський кардинал, назвав вторгнення Росії в Україну імперіалістичним, це говорить про те, що він дуже правильно е, дивиться на політичні речі. Е, безумовно, дуже цікавий папа. Ну, по-перше, він другий американець. Тільки попередній був південним американцем з Аргентини, а цей папа, власне, американець-американець е, із Сполучених Штатів.
Дуже цікава іронія історії. Колись англійські, німецькі протестанти перебрались у новий світ, протестанти, не католики. Хоча католики там теж були, але Сполучені Штати – це ж в першу чергу все-таки протестантська країна. Так от вони перебралися там ще часів, з часів пілігримів перших, перебрались у новий світ, щоб побудувати там новий світ і нову цивілізацію. Треба сказати, їм це вдалося. І от тепер уже новий світ дає старому світу свого нового папу. Як на мене, це надзвичайно символічно, але це ще не весь символізм. Папа обрав собі ім'я Лев чотирнадцятий. Ви, безумовно, знаєте, що папи обирають собі ім'я, орієнтуючись на попередніх пап, і таким чином вони хочуть, ну, дати якийсь політичний, точніше, це ж про церкву йдеться, скоріше свій якийсь духовний маніфест, обираючи собі нове ім'я. Так от, давайте я вам нагадаю, ми про це вже говорили, що, наприклад, перший папа з ім'я Лев, Лев Перший, він усього лише відігнав від Риму, Аті, від Риму Атіллу, вождя гунів. Ну, як відігнав? Він вийшов з ним на переговори, скоріш за все, просто вручив йому викуп. Але, по-перше, римляни аби кого б не послали, послали серйозну авторитетну фігуру, а по-друге, в перекази війшло, що Атіла тому відійшов від Риму, що папа справив на нього, Лев Перший, на нього таке враження, а за спиною папи він побачив білу фігуру, безумовно, архангела, котрий грозив йому Атіллі мечем. І давайте згадаємо ще одного папу Лева, Лева Третього, котрий коронував того самого Карла Великого імператором Франків. Теж важливо. Хоча сам папа Лев чотирнадцятий говорить, що він обрав собі своє ім'я на честь Лева тринадцятого. Колись ми про нього поговоримо. Зараз я лише скажу, що Лев тринадцятий – це кінець дев'ятнадцятого століття. Він вважається папою-реформатором. І він колись виступив із папською енцикликою під назвою «Рерум Новарум». Нові речі, або, ну, якщо хочете, нові обставини. Це про те, як церкві, а вона тоді переживала складний період, католицька церква, Ватикан фактично залишився в ізоляції. Так от, папа Лев тринадцятий наприкінці дев'ятнадцятого століття фактично написав політичний маніфест, і цей маніфест ліг в основу партій, котрих ми сьогодні називаємо християнськими демократами. Скажімо, в Німеччині це одна з вагомих партій, нинішній канцлер представляє якраз християнських демократів. Я вам е, прочитаю, щоб ви розуміли, про що йдеться в цій енциклиці. Невеличка цитата.
Величезна помилка, пише папа Лев тринадцятий в дев'ятнадцятому столітті, величезна помилка щодо розглянутого питання полягає у переконанні, що класи спочатку ворожі один одному і що багатії та бідняки за самою своєю природою повинні конфліктувати. Ця ідея настільки ірраціональна і помилкова, що істиною є абсолютно протилежне твердження. Про що тут йдеться? Папа виступає проти дегенеративної ідеї Карла Маркса про класову боротьбу. Ну, про це ми колись поговоримо окремо. Так от, е- ідеї папи Лева тринадцятого, вони живуть і понині. І е, нинішнього папу Лева чотирнадцятого, на нього е, одразу наліпили якісь ярлики, причому протилежні. Спочатку е, на нього наліпили ярлик ліберала, він таким не є, а потім на нього наліпили е, ярлик трампіста. І трампістом він не є, хоча він е, представник республіканської партії. Але тут важливо зрозуміти, він не представник трампізму, тому що Трамп використовує американську республіканську партію ну просто як майданчик, як платформу для просування своїх ідей. А якщо говорити про те, яким є республіканцем папа Лев чотирнадцятий, то згадайте, давайте згадаємо республіканців класичного е, типу, часів Рейгана. Можливо, це була е, найбільша висота, найбільший розквіт республіканської партії, досягнутий за весь час її існування. Так от, е, папа Лев чотирнадцятий є представником саме отих старих республіканських, консервативних, євроатлантичних еліт, е, які знаходяться в полі зору, скажімо, тих же Віндзорів. Тому папа Лев чотирнадцятий фігура безумовно цікава, фігура, котра має явні свої політичні уподобання, і не просто уподобання, а політичні ідеї і розуміння цих ідей про те, що він назвав російську агресію проти України імперіалістичною, це підтвердження тому, що, того, що він бачить речі глибоко. Давайте я вам нагадаю, що під час своєї інаугурації він виступав із балкону собору Святого Петра. І от що він сказав про Україну, знову ж таки дослівно: «Я тримаю в своєму серці страждання любого українського народу. Нехай усі в'язні будуть звільнені, а діти воз'єднаються із своїми сім'ями». Підкреслю вашу увагу, що росіян він в контексті українців не згадав. Не почав оце про братні народи і все таке, що безумовно добре. І одним із перших президентів, з котрим він переговорив, є Володимир Зеленський. Вони обговорили участь Ватикану у поверненні викрадених Росією українських дітей. Тож навіть уже перші дні і перші заяви нового папи, вони знають, знаєте, Вселяють оптимізм в інтенсифікацію наших комунікацій із Ватиканом, що, безумовно, ми лише вітаємо, будемо дивитись, як воно буде далі. Так от, а тепер ми повертаємось до тих часів, коли папство, очевидно, сягнуло висот своєї могутності. Кінець одинадцятого століття, де ми зупинились. Я розповідав вам минулого року от про історію, де е, імператор Священної Римської імперії, сьогодні ми його ще згадаємо, Генріх четвертий, три доби підряд стояв босоніж в снігу в замку Каносса, щоб вимолити прощення у папи Генріха сьомого, котрий відлучив його від церкви. Прощення вимолив, свої справи в імперії порішав, потім повернувся уже з війною, знову ж таки проти папи. Папа втік в Сицилію, там помер, але тим не менш це показало, що от якої могутності досягла сила папства. І от на кінець одинадцятого століття папою стає Урбан другий. Дуже активний папа, він багато подорожує, спілкується з європейськими вельможами. А зараз ми повернемось взагалі до того, з чого починали, з розпаду Римської імперії. Папа Римський в Римі, зрозуміло. А у Східній Римській імперії, котра нам відома як Візантія, на той час уже ми говорили про те, що Константинопольський патріарх прокляв папу Римського, папа Римський прокляв Константинопольського патріарха і візантійського імператора, але на це все подивились, ну, Ну, буває. Ну, по великому рахунку, звичайні речі. Ми, коли говорили з вами про епоху порнократії, говорили про сімох поспіль пап, кожен наступний з котрих проклинав і відлучав від церкви попереднього. І так воно продовжилося. Тому відлучити оце один від один одного від церкви нормально, потім якось замиряться, ну, тому що політика, міжнародна політика, це все думали так тоді. Але насправді все виявилося глибоко серйозніше, тому що якраз у Візантійській імперії трапилась чергова політична, ну як політична криза. Просто на неї почали насідати зовнішні сили. В першу чергу турки-сельджуки, котрі прийшли от звідтіля з півдня, там, з глибин Аравійського півострова ще. Тому що на півночі, наприклад, тодішній імператор Олексій Комнін, він, наприклад, розбив печенегів, а потім, потім набрав їх собі на службу. До нього прийшли варяги, він сказав, ну замість воювати, давайте я знову ж таки вас на службу е, заберу. Наші! Давні руси приходили до нього, він е, теж е, платив їм викуп, ще й вони переходили до нього на службу. Тобто основні проблеми були у нього на півдні, і проблеми дуже серйозні, тому що е, мусульмани е, Ну, точніше, скажімо так, турецька сельджукська версія ісламу почала просто натискати Візантійську імперію і захоплювати території, і це стало серйозною загрозою. Причому турки-сельджуки прийшли не так просто, ми, мовляв, не якісь завойовники. Вони на хвилиночку заснували своє місто Рим. Мовляв, ми не, не прийшли тільки в Малій Азії, воно і донині існує. Е, називається Рум, ну, на турецький манер. Е, мовляв, ми не якісь зайди, ми теж, це теж наші території. Е, коротше, Олексія Комніна стали підтискати. І що він робить? Він пише римському папі е, лист з проханням військової допомоги. Зверніть увагу, по-перше, кому Урбану Другому. Кому він пише лист? Він пише лист не імператору Священної Римської імперії, не світському, здавалось би, можновладцю Генріху четвертому. Ні, він пише римському папі. А давайте згадаємо ще Генріха четвертого. Там була цікава історія, пов'язана з нами, знову ж таки, з давньою Руссю, тому що за пару років до подій Клермонського собору, про який ми зараз будемо говорити, у нього трапилось розлучення, і з ким би ви думали? Із нашою київською князівною Євпраксією, донькою Всеволода Ярославовича, сина того самого нашого Ярослава Мудрого. Вона вже на той час була одружена, стала вдовою, вона була одружена за саксонським марграфом, той помер, вдова, і от вона стала усього лише дружиною імператора. Але той погодився з нею так огидно, що вона просто взяла і втекла. Вона потім пішла в ченці, і мощі її нині у нашій Києво-Печерській лаврі покояться. Ну, така от історія, це про міжнародні зв'язки давньої Русі. Так от, повертаємось до е, того, е, до тієї історії з листом е, візантійського імператора до папи Римського. Папа Римський приймає цей лист як сигнал до дії. Я вже згадував, що він багато подорожував Європою, спілкувався із можновладцями. В Клермоні, це місто у Франції, тисяча дев'яносто п'ятий рік, він відбувається знаменитий Клермонський собор, в якому, на якому папа виступає з такою промовою, що там е, люди просто свідомість втрачали, ну, від е, того, наскільки це було переконливо, пишно, красномовно. І папа закликає до хрестового походу. Це той момент, можливо, це, най... це просто пік могутності Святого Римського престолу, коли він не просто вирішує якісь політичні питання, а він здіймає просто цивілізаційні пласти і, від... і впливає на розвиток аж двох цивілізацій – європейської та ісламської.
При тому, що імператор то Олексій е, просив у нього військової допомоги для захисту Костянтинополя. А що говорить, спираючись на цей лист, папа Урбан Другий? А він говорить, а давайте підемо і звільнимо Єрусалим, де знаходиться захоплений мусульманами гроб Господень. Закликаю вас до святої війни. Деус вульт, того хоче Бог. І оцей весь натовп, котрий зібрався в Клермоні, е, ну, так пишуть хронікери, що підхоплює цей, е, це стало потім гаслом хрестоносців, хрестоносців «Деус вульт, Деус вульт, Деус вульт». Того хоче Бог, так хоче Бог. Справа в тому, що Деус вульт – це латиною. А оскільки він виступав у Франції, то, скоріше за все, там е, кричали б старофранцузькою. Ну, але Deus vult так Deus vult, так написано у хроніках. І що важливо, от я минулого разу говорив, що нам би папу Урбана Другого. Дослівно того, що е, він там говорив, ну от просто текстою промови ми не маємо, ми маємо там понад десяток її варіантів, записані начебто із слів е, якихось свідків різними хронікерами, ну наскільки це достовірно, е, хто його знає. Але от я знайшов у Фульхерія Шартрського е, е, одну цитату, я вам зараз прочитаю з того, що говорив папа. От е, уявіть собі, він то, е, коли говорив, мав на увазі сарацинів, е, єретиків, е, відступників. Е, а давайте е, зараз його прочитаю, а ви уявіть собі е, нинішніх єретиків, е, котрі пішли е, війною начебто на своїх християнських братів. Ну, ви зрозуміли, кого я маю на увазі, безумовно, російського окупанта. От якби ці слова котримось із нинішніх пап були спрямовані проти російської агресії. Як це звучало у Фульхерія Шартрського? О, яка ганьба, якщо така мерзенна та груба раса, котра поклоняється демонам, завойовує людей, котрі мають силу у всемогутнього Богу і славні Христовим іменем, які ж докори Господь зверне на нас, якщо ми не допоможемо тим, котрі разом із нами сповідують християнську релігію? Тому що Московська церква – це не християнська церква і не канонічна церква. Я про це вже багато говорив, говорив, не буду на цьому зупинятись. Погодьтесь, не вистачає нам такого папи. Ну, подивимось на наступні дії папа Лева чотирнадцятого. Це вже потім скажуть, що заклик папи Урбана і початок епохи хрестових походів допоміг вирішити безліч європейських проблем. Він зняв надмірне навантаження на європейську економіку. Він вирішив проблему молодших синів, синів аристократів, котрі не наслідували землі, маєтки і все оце таке, а займатися чимось було потрібно, а займатися вони могли тільки одним – війною. І вони ставали там лицарями-раубріттерами, лицарями-бандюками і просто Різанина і е, грабіж стояв по усій Європі. Це правда. Але ну, навряд чи папа Урбан, це ми тепер з позиції постзнання знаємо, що отак були вирішені певні соціальні та економічні проблеми. Хто його знає, чи папа Урбан мав це на увазі, в усякому разі якогось бізнес-плану чи там плану мобілізації від папи Урбана другого ми не маємо. Але відбувається щось неймовірне. На заклик папи піднімається уся Європа. Ну, зараз поки що ми говоримо про Західну Європу, тому що в першому хрестовому поході будуть брати в основному участь французи і італійці. Потім там буде ще третій хрестовий похід, там уже європейська збірна виступить по повній програмі і, до речі, феєрично програє усі матчі. Але перший хрестовий похід був найвдалішим. От просто несподівано. По-перше, зрозуміло, що піднімаються лицарі, котрі, котрих, до речі, як у вигляді військової допомоги, і закликав до себе візантійський імператор в першу чергу. Але лицарі, вони досвідчені воїни. Вони усю, усе своє життя провели в походах. І щоб е, піти в новий похід, а ще й так далеко, а вони ще й до того ж розуміються трошки в географії. Вони розуміють, де той Константинополь, де той Єрусалим, скільки туди йти, які припаси треба мати, і оце от усе. І в похід лицар одразу так не піде. Потрібно, ну, підготуватись елементарно. елементарно. Спочатку гроші, врешті, на усілякі мілітарні закупівлі зібрати. Папа проводить постійні переговори. Ну, основним його союзником стає Раймонд Тулузький, майбутній активний учасник, учасник першого хрестового походу і невдаха першого хрестового походу. Про це я пізніше розповім. З імператором Генріхом жодних контактів. От папа, пам'ятаєте цю знамениту фразу, анекдот від Сталіна, коли йому там щось розповідали про римського папу, Сталін запитав, а скільки у папи дивізій? І оце от е, усе. Так от, якби товариш Сталін краще знав історію, то він би розумів, і на цьому прикладі ми бачимо, що папа – це не лише духовна влада, і навіть не політична влада. Папа – це ще і величезна мілітарна потуга. Тому що лицарство Західної Європи піднімається в хрестовий похід, але вони не можуть піти одразу в хрестовий похід, тому що вони досвідчені воїни, їм треба зібратись. Там рік десь вони збирались. А знаєте, хто першим несподівано іде, відгукується на заклик папи? Всі ж понашивали на, на, на себе хрести, стали таким чином хрестоносцями, але першими хрестоносцями були зовсім не лицарі. Першими хрестоносцями стали простолюдини.
І це щось неймовірне. Уявіть собі, середньовічна Європа, про який там інтернет, про які там комунікації, нічого цього немає. Але люди з усієї Європи, ну, безумовно, система комунікації, в тому числі система інформації, працює в першу чергу якраз через церкви і монастирі. Тому що, ну, в кожному там більш-менш населеному пункті є представник католицької церкви. Це, безумовно, сприяло. Але несподівано для себе, ну, несподівано, для, для них то якраз тих людей, зараз я про це розкажу, це було не несподівано. Несподівано для нас, от з нашої сучасної то, е, точки зору, величезна частина європейського населення, просто людини, просто підриваються із своїх міст, е, із своїх сел і їдуть визволяти гроб Господень. От уявіть собі географію людини середньовіччя, котра там неосвічена, неписьменна, найближче вона знає якусь там дистанцію, це раз на рік поїхати там в райцентр на ярмарок. Ну, до, рай, до, до райцентру їхати день чи два, потім там неділю чи пару тижнів там поторгувати, потім повернутись. Ну, якщо туди їхати день-два, то до Єрусалима їхати, мабуть, ну, тиждень, ну, два тижні, ну, що тут е, такого. От, географії то вони не дуже розуміли. Причому е, тут цьому дуже е, такому народному руху дуже сприяв, сприяв такий персонаж, як Петро Пустельник. Потім він відзначиться, буде ураганити. Про це я, безумовно, теж розповім. І от велетенські маси населення і ще просто рушають із свого міста, місця. Нам потрібно розуміти, що це ще й люди, ми б сказали їх, назвали їх сьогодні своєї, знаєте, такої вже раціонального стилю життя, ми б назвали їх релігійними фанатиками. Але для нас релігійні фанатики, ну це якась невеличка секта, да, там якихось от. А тоді вся Європа, всі віряни були релігійними фанатиками. І це не вже в якомусь такому маргінальному сенсі, котрий ми закладаємо сьогодні, а люди щиро вірили. Плюс час від часу їх ще накривали якісь видіння. І це, як не дивно, має абсолютно раціональну, раціональне пояснення. Справа в тому, що, ну, яке тоді було сільське господарство? Воно, безумовно, було, але не було там ні засобів захисту рослин, ні якихось пестицидів. І взагалі зерна було мало. Пшеничний білий хліб їли тільки аристократи. А е, селяни, простолюдини, е, харчувались в основному житнім хлібом. А знову ж таки, аналізи показують, що тоді в житі гніздився якийсь грибок. Я не буду ламати язика, щоб вимовити його назву. Але цей грибок був галюцигенний. І люди, споживаючи житній хліб, таким чином закидували ще й цікавими речовинами і глючило і штирило всю Європу. Ну, точніше, не всю Європу, а просту частину, простих людей, просте населення, селян в основному. Тому те, що до селян постійно ходили якісь видіння, і сьогодні хтось бачив Архангела Михаїла, завтра хтось Діву Марію, і все це на тлі такого релігійного, фанатичного захоплення, ну, безумовно, їх всіх різні святи, святі закликали йти визволяти гроб Господень. І оці неймовірні маси народу, не знаючи толком ні географії, ні шляхів, ні комунікацій, не захопивши із собою навіть припасів, просто ломанулись отуди в сторону Єрусалима. Все це супроводжувалось, от тоді ми знаємо, коли пішли по Європі перші єврейські погроми. Тому що я хто? Я воїн Господень, я йду звільняти гроб Господень, котрого вбили. Я йду боротись із тим, хто не вірить у Христа. І тут вони там, вдень вони їдуть, ввечері вони сидять там навколо якогось вогнища, щось там спілкуються. І слухай, ми їдемо боротись і воювати із тими, хто не вірить у Христа. А знаєш, хто, що, хто ще не вірить у Христа? Так євреї ж не вірять. І навіщо нам їхати кудись, якщо ось вони поруч, вороги Христа? Більше того, вони ж його ще й вбили. Хоча, насправді, то Христа вбили римляни. А, ну, це от, це цікава історія. А, і таким чином, от хвиля погромів просто от там, де вони їдуть, євреї зазнають жахливих утисків. І починається те, що потім, на жаль, неодноразово ще буде. Більше того, коли вони доходять до Угорщини, а король Угорщини, він, без, безперечно, як аристократ, він знав, що все оце буде, але він то кого чекав? Що через його території поїдуть лицарські батальйони, лицарські бригади, серйозні контингенти, досвідчені люди, які все знають, які знають географію, які мають припаси. А тут несподівано в його країну вломлюються ордени оцих ось голодранців, у котрих немає припасів, котрі вже немає за що їх купляти. Там, до речі, в Європі в цей час піднімається перший масовий, щоб ви думали, волонтерський рух.
Тому що коли повз міста, села їдуть, та тим більше в першу чергу їдуть оці перші хрестоносці з простого люду, ну то виходять якісь люди заможні, о ж, ви ж воїни Господні, ви їдете чинити благородну справу. Я то не можу, у мене там дружина, діти, господарство, але ось вам, будь ласка, кошик там, смаколики для наших святих воїнів. Потім вони вже не будуть питати, вже будуть обдирати усіх, ну, там, де матимуть можливості. Тому вони спустошують Угорщину як, просто як сарана, ну, доходить до відвертих зіткнень, але вони все ж таки врешті-решт добираються до Костянтинополя. І імператор Олексій Комнін, котрий чекав, що зараз до нього прийдуть до дивізії отого самого папи Римського, несподівано зустрічається з набрідом голодранців, які не вміють ні воювати, не мають припасів, уявлення не мають, куди вони взагалі прийшли, тим більше їх ще купа по дорозі перемерла. І перед Олексієм Комніном постає дуже цікава дилема – що робити далі? А от що зробив далі візантійський імператор і як далі розвивався дуже дивний перший хрестовий похід, про це ми будемо говорити наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!